З вами програма «Говоримо про вибори». Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про День Ікс. День, коли нарешті всі громадяни України зможуть здійснити своє волевиявлення, віддати свій голос за одного з кандидатів в президенти України. Нагадаю, що повторне голосування відбудеться 21 квітня 2019 року. Обраним буде вважатися кандидат, який за підсумками повторного голосування одержить більшу, ніж інший кандидат, кількість голосів виборців. І різниця між ними може бути навіть в 1-2 голоси. Тому саме зараз голос кожного з нас може стати вирішальним. Виборці голосуватимуть з 8 до 20 години. Таким чином, щоб вирішити долю країни на наступні 5 років, кожен з нас матиме 12 годин. Голосування відбувається на виборчих дільницях, які зазвичай розташовані у школах, будинках культури та інших закладах, виділених органами місцевої влади для розміщення дільничої виборчої комісії та проведення голосування. Розташування вашої дільниці можна перевірити або на сайті Державного реєстру виборців, або безпосередньо звернувшись до місцевого відділу ведення реєстру. Пам'ятайте, що перед повторним голосуванням іменні запрошення виборцям не надсилатимуться. Тому в останній четвер перед днем повторного голосування потрібно буде перевірити свої дані у списках виборців. Із ними можна ознайомитися в приміщенні вашої дільничої комісії. Якщо ви виявите неточності у списку, то ви зможете оскаржити їх того ж дня у суді. Так як же проходить власне голосування? Для початку треба отримати виборчий бюлетень. Для цього пред'явіть члену дільничної комісії документ, який підтверджує громадянство України. Це може бути паспорт громадянина України у формі книжки або ID-картки, військовий квиток, виключно для військовослужбовців, чи тимчасове посвідчення громадянина України, тільки для осіб, які недавно отримали громадянство. Член комісії перевірить, чи співпадають ваші особисті дані із даними, зазначеними у списку виборців, і видасть вам бюлетень для повторного голосування. Але що робити, якщо у списку виборців дані внесені неправильно? Якщо член комісії не знайшов вас у списку для голосування або дані не співпадають, на жаль, ви не зможете взяти участь у голосуванні.
Однак, якщо ваші персональні дані містять неточності або технічні описки, голова, заступник голови або секретар комісії можуть їх виправити і в день голосування. Такими неточностями можуть вважатися неправильне написання прізвища, власного імені чи імені по батькові, дати народження, номера будинку, квартири, місця проживання, якщо, незважаючи на такі технічні описки, є зрозумілим, що до списку виборців включено саме вас. Таке виправлення засвідчується підписом голови або заступника голови чи секретаря у графі «Примітки». Далі з бюлетенем вам необхідно пройти в кабіну для таємного голосування. Це місце, де ви маєте заповнити отриманий виборчий бюлетень. Під час заповнення виборчих бюлетенів забороняється присутність інших осіб, здійснення фото та відеофіксації у будь-який спосіб. Якщо ви не можете самостійно заповнити виборчий бюлетень, ви маєте право з відома голови або іншого члена дільничної виборчої комісії скористатися допомогою іншого виборця, крім членів виборчої комісії, кандидатів на пост президента України, їхніх довірених осіб, офіційних спостерігачів. Запам'ятайте, передавати свій виборчий бюлетень іншим особам забороняється. Отримання виборчого бюлетеня від інших осіб, окрім уповноваженого члена виборчої комісії, який видає бюлетені, заохочення або змушування шляхом підкупу, погроз чи іншим способом виборців до передачі бюлетеня сторонніх особам також заборонено. Як правильно заповнити виборчий бюлетень, щоб ваш голос був зарахований? Це дуже просто. У виборчий бюлетень буде включено двох кандидатів на пост президента України, які отримали у першому турі голосування найбільшу кількість голосів виборців, тобто Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Серед цих двох кандидатур оберіть того, за кого ви хочете проголосувати. Ви можете проголосувати лише за одного кандидата в президенти України, внесеного до виборчого бюлетеня. Поставте позначку «плюс» або іншу позначку, що засвідчує ваше волевиявлення, у квадраті напроти прізвища кандидата, за якого ви хочете проголосувати. Якщо на бюлетені буде декілька позначок або не буде жодної, він вважатиметься недійсним, тому будьте уважними. Викреслення прізвища кандидата з бюлетеня також матиме наслідком визнання бюлетеня недійсним. Якщо ви помилково зробили позначку або помилково поставили декілька позначок напроти прізвищ кандидатів, зверніться з письмовою заявою до члена виборчої комісії, який видав вам виборчий бюлетень, з проханням видати інший виборчий бюлетень. Член виборчої комісії видасть інший виборчий бюлетень тільки в обмін на зіпсований. Після цього вам потрібно буде знову пройти в кабіну для таємного голосування та здійснити волевиявлення. Але будьте пильні, оскільки повторна видача виборчого бюлетеня замість невірно заповненого не допускається.
Після заповнення вийдіть з кабіни для таємного голосування з виборчим бюлетенем та опустіть його у виборчу скриньку. Оскільки бюлетень буде малий за розміром, а скринька для голосування прозорою, вам варто скласти бюлетень таким чином, щоб ніхто не бачив, за кого саме ви проголосували. Закон цього прямо не вимагає, однак складання бюлетеня перед його опусканням у виборчу скриньку слугуватиме додатковою гарантією збереження таємності вашого волевиявлення. Після цього ви маєте залишити приміщення для голосування. Після закінчення процесу голосування і закриття виборчих дільниць, дільничні комісії вручну рахують голоси і передають протокол про підрахунок голосів виборців у окружній виборчій комісії, а вони, в свою чергу, до Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія також приймає електронні дані з окружних виборчих комісій про результати голосування на кожній дільниці. Однак офіційні результати виборів, згідно з законодавством, встановлюються на підставі протоколів з мокрою печаткою. Таким чином, Центральна виборча комісія має офіційно оголосити результати виборів до 1 травня 2019 року включно, а інавгурація новообраного президента повинна відбутися до 31 травня включно. Не чиніть протиправних дій, за них вас можуть притягти до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Адміністративна і кримінальна відповідальність передбачена за такі дії. Видача бюлетеня особі без пред'явлення передбаченого законом документа, паспорта громадянина України, чи після пред'явлення неналежного документа на підставі посвідчення водія, службового посвідчення, закордонного паспорта, якщо громадянин голосує в Україні. Порушення таємниці голосування, в тому числі розголошення змісту волевиявлення виборця. Винесення бюлетеня за межі приміщення для голосування. Роздавання грошей або подарунків за підтримку певного кандидата у день голосування. Пошкодження виборчих скриньок. Вкидання декількох бюлетенів у виборчу скриньку. Отримання виборчого бюлетеня від будь-кого, крім члена комісії, який видає бюлетені. Передача бюлетеня сторонній особі. Якщо факт порушення буде доведено, правопорушнику доведеться відповідати перед законом. Так, за видачу бюлетеня особі без документа, демонстрацію бюлетеня стороннім особам, винесення бюлетеня за межі виборчої дільниці, голосування більше одного разу, отримання бюлетеня від іншої особи, крім уповноваженого члена комісії, передбачені штраф від 1700 до 5100 гривень, виправні роботи до 2 років чи обмеження волі до 3 років.
За пропозицію чи надання виборцю коштів, іншого майна, переваг, пільг, нематеріальних активів, а також прийняття такої обіцянки чи пропозиції передбачається штраф від 1700 до 5100 гривень, виправні роботи до 2 років чи обмеження волі до 2 років. А от пошкодження виборчих скриньок карається позбавленням волі від 5 до 7 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю від 1 до 3 років. Якщо ви стали свідком порушення, будь ласка, повідомте про це голову та членів відповідної дільничної комісії, присутніх офіційних спостерігачів, довірених осіб, кандидатів, представників ЗМІ, поліцейських, які перебувають за межами приміщення для голосування. Ви також можете повідомити поліцію про порушення, зателефонувавши за номером 102. Бажаємо чесних та вільних виборів.